20 липня 69-го року. Метр за секунду. Чотири метри. Найвизначніше досягнення цілого покоління. Якщо випустите камеру, підніміть. Ха -ха, Юстон, Говорить без спокою. Орел сіл. Вас зрозумів. Орел ви на місці. Найбільша гордість людства. Це крихітний крок для людини і величезний стрибок для людства. Орел є картина. Таємниця, яку приховували 40 років. 11, 30, Усі готові? 37, 32. У НАСА також підтвердили, що втратили сигнал з Аполлона-11. Аполлон-11 на протилежному боці місяця. Ніл, вас ніхто не бачить. Починайте операцію. У вас 21 хвилина. Я думаю, вони якраз знімають антенни і готуються до виконання. Зараз перевірте усі системи. Я щось розумів. Господи. Корпус розгерметизовано. Серйозні пошкодження. Рухів нуль знаки життя відсутні. Робіть знімки. Беріть проби і повертайтесь. Ви не повірите, що ми бачимо. Від режисера Майкла Бея. Отже, ми все ж таки не самі. Так, сер. Ми не самі. І виконавчого продюсера Стівена Спілберга. i'm a mary 3